Привіт всім! Продовжуємо допрацьовувати спадок гротеск Артемовий, курсовий проєкт. Минулого разу ми зробили літери з арками, це N, H, U, R також. Цього разу продовжимо з рядковими і будемо займатися діакритичними знаками, вішати їх ну, поки що над літерами. Так як в латинці тільки дві літери мають діакритичний знак, обидві вони рядкові, я думаю, щоб повніше подивитися на цю історію, додати за можливості і кириличні літери з діакритичними знаками. Самі літери ми, напевно, не будемо дуже сильно змінювати, але подивимося, як коректно і системно вішати діакритику, і потім повернемося ще до цього питання, напевно, коли будемо робити кирилицю. Let's go! І тут, якщо ми вже починаємо з I, а ми в будь-якому випадку, навіть якщо ми робимо кириличні «ї» або кириличну «і», ми все рівно починаємо з латинських знаків. В принципі, можна, якщо діакритичних знаків небагато, якщо ви робите тільки прописну латинку, можна вішати знаки прямо в гліфі. Але є проблема, тому що ви, скоріш за все, рано чи пізно можете захотіти змінити, чи змінити форму діакритичного знаку, чи змінити форму основи, над яким він висить, чи змінити висоту. І щоб це робити консистентно, вам потрібно пам'ятати, де який конкретно знак, наскільки він висить, якої він товщини і так далі. Щоб цього всього уникнути і спростити собі роботу, ми просто робимо це все компонентами. Літера I складається з двох компонентів, так само літера J. Це літера I без крапки і, власне, крапка над нею, або dot. Так само аналогічно з літерою J. І тому ми вже одразу через Latin Pro шукаємо ці два знаки. Літера I без крапки і літера J.
Ми її поки лишимо. І літера J. Зараз десь тут вона є. Або ми її можемо побачити через розширену латинку. Ось тут I і десь тут J. Вони особливо не використовуються окремо. Єдине, що літера I використовується в турецькій мові, та що без крапочки. Літера J, я чесно не знаю, де використовується без крапочки, але сам гліф існує от Advanced Latin. І ми робимо його також червоним. Так, з цими двома ми розібралися, і тепер йдемо, шукаємо діакритичні знаки, де висять. Я одразу дивлюся на сет офіційної латиниці, так, от Latin Pro, який ми зазвичай робимо в офіційних шрифтах. А, ось вона де була, ну, не побачив. І ми шукаємо діакритичні знаки. Ось діакритичний знак dot accent, це якраз крапочка над літерами. Ми створимо зараз і брову, яку потім в кирилиці використаємо над «й». І зараз пошукаємо ще дієрезис або двокрапку. Ось. Так, ми просто поки що їх створюємо. І зараз будемо заповнювати. Почнемо з звичайної крапочки. Ми відкриваємо одночасно їх поруч. І я просто копіюю сюди нашу форму. Відповідно, сюди я задаю апроші і вішаю сюди якір add anchor.
Що це таке? Це для того, щоб сумістити літера I, по суті, це суміщені два гліфи в одному. І для того, щоб програмі розуміти, як саме їх сумістити, де має знаходитися одне під одним, ми використовуємо просто таку штуку, як якорі. Ми створюємо верхній якір. Він, бачите, трикутник і направлений гострим кутом вгору. Це значить, типу, що він вгору показує. Це верхня діакритика, вона ще й називається топ, тобто вгорі. Я їх зазвичай розташовую завжди всі якорі на axis, для того, щоб не плутатись. Ну, окрім, звичайно, тих, що знизу мають бути. І так само, відповідно, створюємо якір і в діакритичному знаку. І також роблю його на тому ж самому рівні. І тепер ми вже бачимо, що програма нам підказує завдяки ось цьому параметру, що де саме буде виглядати, як саме буде виглядати діакритика над I. І коли ми зробимо більше діакритичних знаків, вони всі тут будуть один на один накладатися і такою хмаркою показувати, як взагалі працює діакритика над цим знаком і чи є вона взагалі. І я думаю, що ми будемо робити її вище. Я, чесно кажучи, не впевнений, чи варто робити ось ці хвости саме у літері I. Ну, і, власне, у літері I. Я поки їх лишу, але мені здається, що їх є сенс взагалі прибирати. Робити більш нейтральну форму і якісь додаткові такі, ну, псевдокаліграфічні рішення робити в стилістичних сетах. Тому що якщо ми робимо в літері I ось такий каліграфічний вихід, то це, очевидно, нам його треба повторювати в літері L, можливо, в літері A, або ось в цій формі це буде звичніше. І це впливає, в принципі, на всі ось такі хвостики. Тому я думаю, що є сенс поки що лишити без цього.
При тому, що ми насправді можемо оцей кут робити не обов'язково внизу, тому що він натякає на каліграфію і він спонукає нас повторювати його у каліграфічних формах. А ми можемо його розвертати і робити як односторонній карб. Це робиться інколи в моноширинних шрифтах для того, щоб відрізнити, для того, щоб зробити по ширині літеру I ближче до всіх інших літер. Напевно, я може ще покажу кілька прикладів. Пам'ятаю, ми так в Almaz робили. Чи є він тут? Я не знаю. Зараз подивлюсь. Це додає якоїсь брутальності і характеру, при тому, що не сильно, дуже сильно, ну, не сильно змінює самі літери. Тут ми додавали в літеру J такий карб, щоб простіше було відрізняти від літери I, тому що J у нас ближче до футури простої такої форми, без своша, без розчерка внизу. Власне, футура має таку саму логіку, спрощена модерністська літера J. Тут ми це повторювали, але щоб більше було читабельність, ми додавали ще карб. І такий самий карб, власне, і відповідає формам LD. Також, щоб, по-перше, покращити читабельність, а по-друге, лівий апрош зробити більш рівним у наборі. Так. І, напевно, можна ще глянути. Legasov, помню, такий самий має. Така ж сама логіка. Але тут іще літера L рядкова також має цей односторонній карб, щоб сильніше і краще відрізняти від прописної I. Те, про що я казав. Ну, шрифт тут такий брутальний, тому, в принципі, сюди непогано воно лягає. Власне, літери D, L мають такі ж самі карби, у нас воно консистентно.
І, напевно, ще третій покажу. Прям моноширинний, якщо в мене десь я знайду швидко. Так. Це Монофонтіс. Я всі відразу їх відкрив. Це Монофонтіс Марії Вайнштейн і Кирила Ткачова. Тут також, в принципі, використовуються ці цікаві форми літери I, літери J і літера L також карбована, для того, щоб ширину кегельного майданчика зробити однаковою. І це не дуже сильно впливало на набір. І ми можемо якісь із цих елементів використовувати навіть в звичайних гротесках, щоб додати їм якоїсь, ну, типу, брутальності, якогось цікавого характеру. Знову ж таки, в Almaz такий самий прийом із моноширинних шрифтів ми використовували в цифрі 0. Ми його перекреслювали, а це зазвичай саме з моноширинних шрифтів прийом для того, щоб відрізняти 0 від літери О. Я думаю, що от такий варіант, якщо ми хочемо зробити прям виразніше наш шрифт, є сенс пробувати щось таке. Мені здається, цей дот також за великий, 78, 98, ну, все таки завеликий. Ширина 78 на 78, щось дивно. Так. 70 на 76. Ось так. 76, а тут 70.
І тепер можна змінювати. Так, 76, а тут 90. 70. Зробимо асиметрично трошки такий не квадрат ідеальний, а трошки розтягнемо його в ширину. Є. І тут вже, мені здається, треба подивитися, як буде виглядати набір. Ну, якось так. І коли ми маємо вже літеру I без крапочки і крапочку, і тільки тоді ми йдемо в звичайну літеру I і робимо автошар. Він тут ось знаходиться, Make Auto Layer. І ми сюди пишемо назву одного гліфу. Це, тут воно в гліф є. Ось назва dotless I, я просто скопіюю. Плюс назву іншого гліфу dotaccent. І натискаємо значок. І ми одразу вже маємо автоматично зроблений гліф, який справді і зменшує кількість роботи, і робить шрифт трошки легшим, тому що використовується один і той самий елемент для різних знаків, а ти не малюєш додаткових контурів. І можна тепер його редагувати системно. I, в принципі, ок, а от крапочку все-таки є сенс все-таки збільшувати, це правда.
І ми слідкуємо, щоб воно лишалося по центру. Власне, тому я і казав, що є сенс робити ширину літер, ширину стемів кратною двом, щоб просто потім математично розташовувати сюди якорі. Так, давайте трошки. Давайте тепер зробимо аналогічну літеру J і подивимося в наборі, порівняємо, ще повішаємо трошки акуратніше. Це робиться аналогічно. Але тепер нам не потрібно крапочку малювати. Ми просто прибираємо. І отут, бачите, у нас програма пам'ятає, що ми цей елемент розвернули на 180, на 100%. Щоб це скинути, ми просто заходимо сюди і натискаємо «Розібрати трансформацію». Нам це не потрібно зайве. L. А тут ми можемо, в принципі, використовувати T-бар, це не L, це я хочу правий апрош використати. Мінус 60. Або навіть мінус 70. Подивимося, що з цього вийде. Щоб однакові були апроші. Я просто відняв цю частину. Так. І ставимо якір 500. І я підсвічую і дивлюся, вона мені допомагає зробити, показуючи середню лінію. Не пам'ятаю, чесно кажучи, де це точно вмикається.
Здається, ось тут. Show Center Line. Так. Йдемо в основну J і пишемо плюс dotaccent. Так, зараз очевидно стає, що хочеться нижню частину зробити більше. Дабл-клікаю і зміню. Так. Якось так. При тому, що часто буває, що студенти в перших шрифтах інколи навіть плутають, де ставити ці крапочки над J, а де не ставити. Інколи навіть забувають. Так. Давайте тепер дивитися набор, щоб виглядало кльово. І потім будемо змінювати. Ну, є така прям технологічний вайб, при тому, що ми можемо і в L додавати цей скруглення і карб, і воно буде прям виразно. Але я думаю, що його забагато також не треба використовувати. Я не впевнений взагалі, чи треба його використовувати в I. Ну, але характер, мені здається, такий брутальний, воно підсилює. Поки що лишаємо, а там подивимось. Що у нас є? Ну, проситься, да, проситься хвостата L. Але окей. Додамо і стилістичні сети.
Скільки тут у нас? 70. Але нижня частина може бути трошки товщою. 72 зроблю її. Ще трошки. Ну і умовно воно було. Ну, наче вибудовується насправді. Треба подумати буде, чи не зробити її взагалі в основний сет. Прикольно, що так, що так. Але я думаю, будемо більш детально розглядати альтернативні ці знаки L, L, вже коли будемо дивитися стилістичні сети, я буду показувати, як це робиться, як їх зробити, щоб вони працювали, як їх потім використовувати і так далі. Я думаю, на сьогодні все. Кирилицю за таким самим принципом можемо розібрати пізніше. Тому підписуйтесь, ставте лайки, особливо коментуйте. Дуже цікаво, чи з'явиться нарешті людина, яка <laughs> буде зі мною сперечатися, буде зі мною також працювати і допомагати, або покращувати цей шрифт, або може навіть робити щось своє. Якщо у вас є шрифти, які ви зробили, і ви хочете, щоб на них подивилася людина, яка має в цьому більший досвід, то пишіть, скидайте. Я залюбки це буду робити. В наступному, напевно, будемо потихеньку брати або діагоналі, або продовжимо з рядковими і роздивимося F, T, щось таке. Все, па-па.